Друзі, всім привіт! Мене звати Віталій, я рік як у Вінніпезі і хочу поновити таке відео, типу, точніше, в мене навіть такого відео не було, але в одному із відео я розповідав про своє резюме і історію про те, як до мене зателефонував один чоловік, HR, і він сказав мені, що моє резюме дуже погане, мені його потрібно терміново переробляти. І, типу, так не буде, тобі так, типу, ніхто не подзвонить. І дійсно, телефонували і запрошували мене на співбесіди дуже-дуже мало. Мене запрошувала на співбесіду якась агенція з, типу, пошуку роботи. Але, ну, я прийшов, провалив, напевно, інтерв'ю, тому що дуже погана англійська в мене була на самому початку, ну, взагалі жах. І, коротше кажучи, потрібно було терміново переробляти. І, до речі, я тоді завантажив своє резюме з сайту одного блогеру. Ви, напевно, також його дивитесь. Ну, я дивився колись. Так от, в цього блогера на сайті можна завантажити болванку безкоштовно. І оцю болванку ви можете переробити, типу, і все буде окей. Так от, я завантажив оту безкоштовну болванку, то, звісно ж, був зразок, який я перероблював і, ну, типу, лишнього видаляв. Там, здається, то болванка на 3 сторінки. Я скоротив на 1,5 сторінки це все. Але все рівно, так як мені сказали, це багато. Ідеальне резюме – це одна сторіночка, одна. Коротше, я зробив максимально як міг. Я спершу написав все сам, а потім з моїм репетитором ми коригували, типу, помилки, щось там змінювали, я їй пояснював, що я хотів тут написати, вона мені це все виправляла трішки. Коротше, все одно сказала, що резюме повне гівно і, типу, бери, переробляй. Так от, що я робив? Я поїхав в еміграційний центр і запитав, чи вони роблять резюме, чи вони допомагають мені його робити. Вони мені сказали, що ні, вони не роблять, але дали візитку однієї класної компанії, про яку я вам хочу зараз розповісти. Одразу скажу, що це зовсім не реклама, тому що ця компанія не взяла з мене ні цента. І мало того, за кожний мій візит, який я приїжджав до них на офіс, вони мені давали ще безкоштовно 2 квитки на автобуси. Типу, що я до них потратив квиточок і додому, щоб я доїхав також за їхній рахунок. Так що дивіться це відео до кінця, обов'язково підписуйтесь, тому що я розпочинаю коротку серію відео, от таких швидких відео, якихось інформаційних, і надіюсь, вони стануть корисними для всіх новоприбулих у місто Вінніпег. Попередньо, до речі, той чоловік, який до мене телефонував і сказав, що моє резюме ну ніяке, дав мені також контакти однієї компанії, яка знаходиться на Portage Avenue. Я піднявся до них, не пам'ятаю, який поверх там був, здається, четвертий чи третій.
І ось та компанія мені сказала, що вибач, тебе англійська дуже слабка, ми не можемо тобі допомогти зробити резюме, так як ти не будеш проходити по нашому пошуку, типу ми не зможемо тобі допомогти знайти роботу через те, що в тебе дуже слабка англійська, в тебе немає CLB 4, типу тобі потрібно практикуватись, більше вчити, і тільки тоді ми зможемо тобі зробити резюме і шукати роботу. Типу, ми не можемо робити окреме резюме і не шукати роботу. Ми робимо тільки для тих, в кого більш-менш є англійська. Ми для них і робимо резюме, і шукаємо роботу. Типу, ми не можемо тільки резюме тобі зробити. Коротше, вони мене там також відфутболили, і я вже такий весь розчарований, тому що якийсь, ну не знаю, такий думаю, ну капець, блін, оце приїхав. І не знав, що робити. Пішов в той імміграційний центр, мені дали компанію NEEDS, дали адресу цієї компанії. Я, звісно, туди приїхав. Ну, як приїхав? Прийшов пішки. Прийшов пішки, і вони мені кажуть, так, окей, ми тобі допоможемо, давай, ти, типу, зареєстрований у нас? Кажу, ні, не зареєстрований. До мене спустилась одна працівниця цієї компанії, її звати Лара. До речі, якщо ви туди потрапите, передайте привіт Ларі від Віталія, скажіть, ми дізналися про вашу компанію від Віталія з Ютубу. І якщо вона мене не згадає, покажіть просто моє фото або моє якесь відео. Я думаю, їй буде досить приємно, тому що людина реально дуже сильно мені допомогла. Так от, мене зареєстрували, реєстрація пройшла максимально легко і сказали, окей, ми робимо тобі appointment, на який день тобі буде типу зручно, і сказали, який там є найближчий. Ми на той день знову зустрілись і сіли отак просто вдвох біля комп'ютера, і я їй розказував, що я робив за допомогою перекладача, а вона це все описувала англійською мовою. Ми зробили резюме повністю з нуля. От вона відкриває пусту сторінку і робить все повністю з самого-самого нуля. Це дуже-дуже-дуже добре, серйозно. І типу, це робиться як резюме під щось конкретне. Типу, ви не можете в неї зробити якесь таке дуже-дуже загальне резюме, яке би підходило під всі вакансії. Ми робили резюме, орієнтувавшись на досвід в Польщі, типу працівник якогось там складу, але мене взяли на авторозбірку з цим резюме. Коротше кажучи, можете спробувати відсилати кругом це резюме, і, можливо, це також буде у вас так працювати. І коли ми вже зробили це резюме, вона сказала: окей, давай наступний appointment, коли тобі там буде зручно. І кожний раз, коли до них приїжджав, вони мені давали по два квиточки на автобус. І також каже, давай робимо наступний appointment, ми ще будемо тобі допомагати шукати роботу. Я дуже здивувався, тому що я не розраховував ще на пошук роботи, типу, круто. І на наступний appointment ми вже не зустрілись, ми зідзвонились, вона мені зарані написала, що вибач, ми не можемо зустрітись, так як випало дуже багато снігу, тоді був снігопад, це був березень.
Випало дуже багато снігу, і, типу, автобуси дуже повільно їздять, люди там важко добиратися до роботи, і, типу, вони такі всі дуже збентежені. Коротше кажучи, снігопад випав, і люди працюють віддалено з дому. Ми зідзвонилися онлайн, і вона була не сама, вона була з практикантом від якогось там університету, здається, університет Манітоба. І от вони разом з тим практикантом, типу, вона контролювала дії практиканта, давали підсказки їй якісь, а вона зі мною вже, типу, показувала, які вони знайшли для мене вакансії. Там було, здається, біля 5 вакансій. За кожний appointment ми розглядали приблизно 5 вакансій. І от вона показує, наприклад, ось дивись, ми знайшли тобі таку вакансію, тут оплата така. Типу, читає повністю мені їхнє оголошення або їхній сайт. Типу, вони навіть на сайтах шукають, не тільки по Indeed чи ще якихось там дошках оголошення. Вони заходять вже на сайти потенційних ваших роботодавців. Типу, якщо вони знають, що ви там майстер і ви там попрацювали десь на виготовленні пластикових вікон, то вони будуть шукати вам роботу по всіх компаніях з виготовлення пластикових вікон у Вінніпезі. Типу, так вони працюють, я так розумію. І от вона мені каже: дивись, ми знайшли ось таку вакансію, вона знаходиться тут і тут, тут така-така ставка, така зміна з такої по таку, чи буде тобі зручно сюди доїхати. Ми потім, ну, типу, вона просто показує свій екран, а я, типу, як стараюсь з ними розмовляти, якщо щось дуже важко, то ми використовуємо Google Translate. А вона заходить в Google карти і каже: так, ти живеш ось тут, тобі їхати там на 7 ранку, подивимось, як тобі буде з автобусами. І дивиться сама, типу, скільки в мене перший автобус, і каже, що ой, це от, ну, тобі це не підходить, тому що без авто ти, типу, на 6 годину ранку туди не доберешся, це інший кінець міста. Типу, перші автобуси, які тут в мене починають ходити, там п'ята з чимось. І, типу, я ніяк не встигаю на 6 годину ранку на інший кінець міста. Коротше кажучи, ось так вони допомагають шукати, це дуже-дуже-дуже круто. Здається, там декілька appointment ів було. До речі, вони за мене замовили слово до одного роботодавця. Вони якось до мене зателефонували, запросили мене на співбесіду. Я прийшов, і мене там, типу, вже чекали. Потім, як вияснилось, коли я вже пішов до них на зустріч знову на appointment в Needs Center, типу до них на офіс, ми сиділи і обговорювали всі ці новини. Ми тоді не розглядали нових вакансій, не подавали резюме, тому що у нас була величезна надія, що мене візьмуть на цю роботу, на співбесіді, якої я був. І я їм кажу, я був на співбесіді, вони такі: вау, клас, розказуй нам, де це було, що там, ти такий молодець. Ну, коротше, хвалять вас завжди. Ну, я й розказую, там і там. Вони такі: що, ти був там, вони реально тебе запросили. Я кажу, так. А одна, ну, і ця Лара каже, типу, це за тебе, типу, телефонувала, от, і показує мені на свою колегу, от вона там працювала колись з ними, і вона Телефонувала до HR тієї компанії, тому що вони подруги. І, типу, просила, щоб твоє резюме розглянули і скидала твоє резюме. Типу, вони за мене особисто до своїх знайомих писали, що, типу, будь ласка, подивіться ось цього кандидата. І вони мене через це викликали. Уявляєте, наскільки от вони можуть в деяких моментах впрягтись за вас, в прямому сенсі впрягтись. Але я вважаю, що я завалив знову ж таки цю співбесіду, дуже сильно завалив співбесіду через те, що я дуже, дуже погано розумів на слух, навіть сприймав англійську мову на той момент. Я просто тупо завалив цю співбесіду. Я всю співбесіду просидів з Google Translate. В HR була дуже швидка така якась розмова. І от не знаю, якось так здається, ніби вона, типу, не з Канади, але англомовна. Якось так, ну, коротше, було дуже важко мені зрозуміти без перекладача цю людину. Но це не була там людина якась з якихось далеких країн. Можливо, це була якась людина з там Нова Зеландія, Велика Британія, там, ну, щось типу цього, Австралія, можливо, ну, щось таке. Коротше, якось мені зовсім погано її розумілось і ось так. Тому мене, на жаль, не взяли на ту вакансію, хоча там була дуже класна вакансія. Там було 20 баксів старт. Через півроку гарантовано піднімалась ставка на 22 долари, ну, типу, вже оплата. Повний соцпакет, це була профспілка, а профспілка — це дуже добре в Канаді. Типу, там дуже, ну, повністю покривається, здається, стоматолог на мене і на сім'ю. Ну, там дуже, дуже шикарні умови. Так що ось так. І зараз вам ще покажу, до речі, сайт. Ось дивіться, я їх показую вам зараз на Google карті. Ось вони тут знаходяться. Це Downtown, саме перехрестя, ось тут, де Bank of Montreal, бачите. Ось тут саме таке величезне перехрестя, таке здорове-здорове в даунтауні. І ось вони тут близько знаходяться. Посилання на Google карти я залишу вам в описі, і також ось дивіться графік. В суботу працюють також з 10 по 5 вечора, а з понеділка по п'ятницю вони працюють з 8 ранку до 6 вечора. Також є номер телефону у них на Google картах і їхній офіційний сайт. Зайшовши на їхній офіційний сайт, тут можна вибрати мову, якою ви хочете прочитати інформацію. Є українська мова, типу, бачите, тут дуже багато різних мов.
І вони, типу, працюють для всіх емігрантів в Манітобу. Вони допомагають усім. Це не якась компанія, яка допомагає виключно українцям. Ні. Вони допомагають усім, і вона існувала ще задовго до того, як з'явилась програма CUAET. І також тут можна почитати більш детальніше, що вони допомагають різним дітям, в них є дуже багато різних послуг, навчальні програми, служби зайнятості, це те, про що я вам, напевно, розповідаю, послуги психоціальної, напевно, психологічної підтримки, просто переклад якийсь такий. І також, бачите, вони обслуговують більше 2000 новоприбулих дітей, молоді та їхні родини щороку. І в них тут дуже багато різних є фото, де вони допомагають, бачите, різним національностям. І також їхні фонди. Я, коли до них перший раз потрапив, я не зовсім зрозумів, в який сенс їхньої роботи. Типу, це ж якась приватна компанія, типу, з мене не взяли жодних коштів, мені дали 2 квитки, що це таке? Виявляється, вони фінансуються саме IRCC, типу, ось та організація, ось та державна, типу, Канада, яка займається саме громадянством, біженством і так далі. Це, типу, вони вам видали візу CUAET. І також вони фінансуються Манітобою. В них, ось бачите, є внизу BLMTS партнери, публічна агенція здоров'я Канади, TD, це, так розумію, банк, ще от якийсь Assiniboine кредитна спілка. Коротше кажучи, вони ось мають досить багато партнерів. І тут також є їхня адреса, телефон, електронна пошта, графіка роботи, типу, все те саме. Тому я рекомендую обов'язково зв'язатися з цією компанією, як тільки ви прилітаєте у Вінніпег. Все, що вам потрібно, це паспорт, work permit, чи там, ну, напевно, work permit, якщо ви шукаєте роботу все ж таки. Work permit, SIN номер там не обов'язковий, там буде у вас позначка поле, введіть ваш SIN номер, типу, коли ви будете реєструватись, і там буде написано, типу, optional, не обов'язково. Тому можете не вводити цього. І все, більш вам нічого не потрібно, бажання. І реально з вам зроблять хороше, класне резюме. Людина, яка виросла в Канаді, людина, яка має досвід створення резюме, людина, яка цим займається кожного дня, людина, яка знає HR-ів, людина, яка шукає роботу досить довгий період часу. Типу, ви не перша людина, яка прийде до них з таким питанням. Тому це Професіонали, які фінансуються Манітобою, Канадою. Це дуже-дуже крута фішка, дуже-дуже крута опція. Обов'язково скористайтесь з нею. Посилання на офіційний сайт, посилання на Google карти, де це знаходиться, я залишу в описі до цього відео, можливо, також в коментарях. Буду вдячний вам за будь-який коментар, він мені дуже сильно допоможе. Підписуйтесь, щоб не пропустити інші відео. Робіть резюме і всім швидкого пошуку роботи. Бувайте, бувайте, легкого вам старту.